Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку координатна площина, побудова точок, визначення координат точок. Мета уроку формувати поняття координатної площини, абсциси, координати точки. Знання і вміння визначити координати точок та будувати точки, задані своїми координатами, розвивати логічне мислення, просторову уяву, тип уроку урок засвоєння нових знань. Відомо. Що на координатній прямій можна знайти точку, якщо відома її координата. На малюнку зображена точка С з координатою 3 і точка А з координатою мінус 3. Але на практиці не завжди Будь-який об'єкт удається відшукати, знаючи тільки одну його координату розглянемо випадки. Якщо, наприклад, після відпочинку на літніх канікулах ти розлучаєшся зі своїм новим товаришем? Питання. Як вишукати його, якщо ти знаєш тільки номер його квартири? Ти пішов з друзями дивитись новий фільм. Питання. Як знайти своє місце в залі кінотеатру, якщо ви знаєте тільки номер свого місця? Так само зрозуміло, що неможливо на географічній карті знайти об'єкт, якщо вказана тільки його широта. Пригадайте, як герої книги Жуля Верна, діти капітана Гранта довго подорожували в пошуках капітана, тому що знали, він перебуває на 37-й Паралелі. Координата об'єкта це така інформація, за якою визначити його місце знаходження можна однозначно. Щоб визначити місце в залі кінотеатру, також потрібно знати дві координати. Номер ряду та номер крісла в цьому ряді. Наприклад, шостий ряд крісло номер 15 Згадаємо, які прямі називаються перпендикулярними. Це прямі які перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярність прямих позначається знаком, як на малюнку. Читаємо пряма АВ перпендикулярна до прямої СД. І так, вказати положення точки на площині. Можна за допомогою координат. Для цього введемо поняття координатної площини. Координатною площиною називають площину, на якій зображено дві перпендикулярні координатні прямі, де точка перетину О є їх спільним початком відліку. Дані прямі називають віссю абсцис і віссю координат. Їх позначають буквами Х і. Y. Точку О називають початком координат. Разом прямі утворюють Прямокутну систему координат. На відміну від координатної прямої, на координатній площині точка має дві координати х, у. х це аксиса у ордината. Прямокутна система координат розбиває площину на чотири чверті. Їх нумерують так, як показано на малюнку. В першій чверті координата Х додатня, координата у теж додатня. В другій чверті координата Х від'ємна, координата у додатня третій чверті. Координата х від'ємна та y теж від'ємна. В четвертій чверті координата х додатня, координата y від'ємна. Розв'яжемо задачу. На площині задана точка П. Треба знайти її координати. Перше. Через точку П проведемо пряму перпендикулярну вісі ОХ. Друге. Точка перетину прямою з віссю це значення абсиси точки П. Х дорівнює мінус 2. Третє. Аналогічно. Проводимо пряму перпендикулярну вісі ОY. Четверте. Точка перетину прямою з віссю це значення ординати точки П. Урівнює 3. І так, п'яте. Точка P з координатами мінус 2, 3. Розв'яжемо слідуючу задачу. В прямокутній системі координат побудувати точку А з координатами 3-4. Перше. Будуємо прямокутну систему координат. Друге, точка А має координату абсису Х дорівнює 3. ордината Y 3. 4. Третє. Через координату х, яка дорівнює 3, проводимо пряму перпендикулярно вісі у х. Четверте. Через координату y, яка дорівнює 4, проводимо пряму перпендикулярно вісі У. Точка перетину цих прямих точка А з координатами 3, 4. Тепер самостійно на координатній площині позначте точку К з координатами 2, 3, точку М з координатами мінус 4, 2. І точку П з координатами 5 мінус 3. Перевірте себе. Правильна відповідь на малюнку. Питання. Які координати має точка О? Зрозуміло, що точка О має координати 0-0. Помітимо також, якщо точка лежить на осі абсис, горизонтальна вісь, це вісь ох, то її координата, друга координата, дорівнює нулю. Якщо точка лежить на осі ординат, вертикальна вісь, вісь оік то її абсиса перша координата теж дорівнює нулю. Розглянемо приклад. На малюнку точки P і M лежать на осі абсис ОХ, тому їх координати дорівнюють нулю. P з координатами мінус 4 0, M з координатами 3 0. Точки D і M лежать на осі ординат О і, тому їх абсциси дорівнюють нулю. Д з координатами 0 1 М з координатами 0-3. Самостійно виконайте завдання. Знайдіть координати точок, зображених на малюнку. Перевірте себе. Відповідь. Точка А з координатами Мінус 2 – 2. Точка В з координатами. Мінус 4 – мінус 2. Точка С з координатами. 3 – 0. Точка Ф з координатами. 1 – 3. Поміркуйте. І дайте відповіді на питання. На уроці. Мені сподобалось. Я навчився. У мене вийшло. Мені було дуже важко. Домашнє завдання. Накреслити на координатній площині замкнуту ламану послідовної вершини якої є точки з координатами 8, 0, 6, 2, 0, 6, 1, 4, мінус 1, 4, мінус 3, три. Минус 0. минус вісім, ноль, минус 6, минус один, минус шість, минус дві минус пять минус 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 минус

Якщо ви вірно виконали завдання, то Дельфін вітає вас. До побачення, до зустрічі!